Христос воскрес і дає мир з Богом тим, хто кається і вірує. Вчора був день пам'яті, день пам'яті тих, хто поклав життя, віддав життя за волю, незалежність України. Цей день пов'язаний з Іловайською трагедією. Але насправді можна сказати, що дні пам'яті продовжуються. У нас не просто день, а дні, тому що список тих, хто віддає життя за волю і незалежність, суверенітет України, поповнюється, на жаль, щодня. І я би сказав, що у нас дні пам'яті та непримиренності. Чому непримиренності? Як християни ми маємо прагнути миру. Чому ж я говорю про непримиренність? І я збираюсь сказати, що непримиренність зараз це правильно. Ми знаємо, що 8 травня Європа, і ми вже разом з нею відзначали, відзначаємо День пам'яті і примирення. Чому 8 травня стало Днем пам'яті і примирення? Як він став Днем примирення, цей день? І ми знаємо відповідь. Через розгром націонал-соціалістичної Німеччини і через усвідомлення зла і національне покаяння німців. Це було непросто. Для цього знадобився розгром, велике руйнування і роки наполегливої праці. І в тому числі екскурсії заставляли німців йти в концтабори і дивитися, що там відбувалося. Великі дози неприємної правди. Сьогоднішня нацистська Росія з її імперським рашизмом дуже далека від розгрому і ще далі від покаяння за сьогоднішні і столітні злочини проти народу України, за винятком одиниць. Тому ні про яке примирення зараз не може йти мови. Ті християни, які зараз закликають до примирення, але не закликають народ України-агресора до покаяння, насправді є лжепророками. Нам необхідний біблійний погляд на те, що таке примирення, а не якесь псевдохристиянство. До речі, знову про папу. Люди, які цікавляться історією, знайшли промову папи до німецької молоді в 1940 році. Як ви думаєте, що говорив тогочасний папа, що було в цій промові? Виявляється, там були такі ж слова, як в промові папи сьогоднішнього до сучасної молоді Росії.
Тоді німецькій молоді було сказано: ви нащадки Великого Рейху, святих правителів, серед яких тогочасний папа перерахував Бісмарка та ще інших завойовників і кровопроливців. І там було також сказано: не забувайте цього спадку і йдіть далі тим же курсом. Я не перевіряв ці джерела, але якщо це дійсно так, то це дуже сумно, тому що людина, яка великий авторитет для значної частини німців і не тільки німців, не сказала ні слова про покаяння, про необхідність виступити проти неправди, що чиниться. Тобто те ж саме, що сьогодні. Це не слова пророків, це слова політиків цього світу, на жаль. Дійсно, Христос закликав бути миротворцем. Але згідно вчення Христового, миротворці – це ті ж самі, хто вигнаний за правду. Тобто справжні миротворці – це ті, хто не примиряється з неправдою і беззаконням. Стосовно неправди та беззаконня, істинні миротворці непримиренні. І, як я вже сказав, нам необхідне біблійне вчення про мир. Сьогодні подивимось кілька цитат. Перша цитата – це буде Ісаїя 57 розділ. Прочитаємо там з 19 по 21 вірші. Там Господь говорить так: «Створю я плід уст, мир, мир далекому та близькому, говорить Господь, і вздоровлю його. А ті несправедливі, як море розбурхане, коли бути спокійним не може воно, і коли води його багно й мул викидають, для безбожних миру немає, говорить Господь». Огієнко переклав не досить вдало, тому що він переклав «спокій, спокій», а насправді там слово «шалом», яке дуже таке глибоке і, звичайно, кращий переклад – це мир. Турконяк переклав «мир, мир далекому та близькому». І ось Господь обіцяє мир, мир далекому та близькому, і ще й обіцяє: я вздоровлю його. Кого? Той народ, що йшов неправильним шляхом, який йшов своєю неправедною дорогою. І Бог каже: я дам мир, я вздоровлю. Але які умови? Коли ми читаємо вище, то Господь дивиться на тих, хто зламаний та упокорений духом. Зламаний та упокорений духом не перед людьми, але перед Господом. І тоді йде оживлення, тоді Господь обіцяє уздоровлення. Тобто необхідна умова – це покаяння, це упокорення і смирення перед Богом, це відмова від своїх неправедних шляхів, це називати речі своїми іменами стосовно себе насамперед. А якщо людина чи народ залишається нечестивою і йде своєю дорогою, тоді що?
20-й вірш каже, що ті несправедливі, на івриті решаїм, від слова раша, безбожні, нечестиві, несправедливі, вони як море розбурхане, коли бути спокійним не може воно, і коли води його багно й мул викидають. Тобто, якщо душа чи весь народ не переживає істинного покаяння, не переживає істинного духовного відродження, то назовні тільки болото, тільки багно і мул викидають, тобто свої амбіції гріховні, свої бажання, це буде все викидати в болото. І Господь каже, 21 вірш, для безбожних, для оцих решаїм, раша, миру немає, говорить Господь. Нема миру для нечестивих. Ось біблійні вчення про примирення. Чому ж християни все ж таки мають прагнути миру між людьми і бути миротворцями? Якщо ви християнин, ви знаєте, що Бог заплатив дуже високу ціну, щоб простити вас особисто, простити мене, простити нас, які були бунтівниками проти Нього. Кожна людина, поки не покається, не примириться, є бунтівником проти Бога. І Бог заплатив високу ціну, віддав свого улюбленого Сина на хрест, щоб ми примирилися з Богом. Давайте прочитаємо в посланні до Ефесян в другому розділі, як апостол Павло говорить про ці важливі істини. Послання до Ефесян, другий розділ, і ми прочитаємо там з 13 вірша. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він бо наш мир, що вчинив із двох одне й зруйнував серединну перегороду ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши, і Христом примирити із Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши. І прийшовши, він благовістив мир вам, далеким, і мир близьким, бо обоє ним маємо приступ у дусі однім до Отця. Тут апостол Павло говорить про примирення євреїв та язичників завдяки кому? Завдяки чому? Завдяки Христовій жертві. Тому що Він примиряє нас з Богом і один з одним. Христом примирити із Богом в однім тілі. Коли ми розуміємо, що для того, щоб ми примирилися з Богом, безгрішний Син Божий пролив свою кров, страждав на хресті, заплатив за наші гріхи, тоді у нас нема причини для того, щоб надиматися над іншими людьми, над іншими народами. І тоді є ота основа для примирення.
Тому ми пам'ятаємо, що 17-й вірш тут – це цитата з пророцтва Ісаї. «Він благовістив мир вам далеким і мир близьким». Ось якою ціною Бог здобув цей мир. Тому прагнути миру між людьми, знаючи, як Бог примирився з нами, це завдання християнина. Але немає в Біблії обов'язку примирятися з ґвалтівниками, вбивцями, підступними брехунами, які не розкаюються і не просять прощення. Таке в Біблії не сказано. Є обов'язок пам'ятати про ціну примирення і прощення. Тому перед Богом у молитві ми висловлюємо позицію прощення, тому що ми самі прощені. І ми молимося за покаяння наших ворогів. Але реальне примирення може відбутися тільки при умові покаяння. Тільки з тими росіянами, які визнають правду про беззаконня сьогоднішньої Росії і історичну правду про беззаконня Росії протягом століть, крадіж і присвоєння, наприклад, історії України Русі Московією, нищення народу та мови, закріпачення та таке інше, тільки з ними можна буде говорити про примирення. Завдання християнина – це не мир любою ціною, це примирення у Христі на основі правди, а не брехні. Давайте прочитаємо з Євангелія від Матфія в 5 розділі з 9 вірша. «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами». Отже, миротворці, вони ж і пророки, які говорять правду. Блаженства працюють всі разом, а не окремо одне від одного. Хай Господь дасть нам сили і мудрості бути істинними миротворцями і пророками. І хай Господь дасть сили тим, хто зараз змушений протистояти рашистському злу зі зброєю в руках, ризикуючи здоров'ям і життям. Справжній мир коштує дорого. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем, і хай у вашому серці буде мир Божий, хай ви будете примирені з Богом істинно, і будемо молитися, щоб нам Господь давав духовного розуміння, сили бути істинними миротворцями і одночасно пророками, непримиренними з неправдою, але які проголошують правду Божу. Амінь.